Моя сьогоднішня розповідь про знаного українського композитора-пісняра України середини ХХ століття Олександра Білаша. На музичному, пісенному небосхилі України середини ХХ століття постать Олександра Білаша сяє для нас зіркою, дуже яскравою та барвистою. У тому сяйві переважають дві фарби, два кольори, що стали знаковими не лише для Білаша, але й для кожного українця. Уродженець Полтавського краю, чоловік з широкою козацькою душею, композитор був обдарований Богом особливим талантом творити мелодії, такі ж розлогі та інтонаційно багаті, як і його творча натура. Тому творив він із найбільшим заповзяттям саме пісні, його маленькі шедеври, що пов'язують композитора із рідним народом, з його пісенною традицією. Музикант-самоук з дитинства, син музично обдарованих батьків, хлопчина, що понад усе прагнув учитися, здобув освіту у Київській музичній школі, Житомирському музичному училищі, у Київській консерваторії. Київ став для Білаша місцем його творчої сили, де він працював викладачем, очолював Київську філію спілки українських композиторів, працював над написанням своїх творів. Разом з дружиною виховував двох доньок, що дуже тепло згадують своє дитинство. Великий поціновувач поезії, Білаш і сам був автором власних віршів, котрі виходили у різний час, і загалом їх набралося аж 10 збірок. Композитор Білаш писав музику у різноманітних жанрах: опери, моноопери, оперети, мюзикл, кантати, хори, симфонічні твори, музику до кінофільмів. Та саме пісні, яких у нього понад 200, стали візитівкою композитора. Криниця мого дитинства, журавлі, сніг на зеленому листі, впали роси на покоси, два кольори – це лише найбільш відомі його композиції. Вони такі різні і такі споріднені, наповнені ліризмом, надзвичайною щирістю та любов'ю. У них звучать теми любові до батьківщини, до рідної землі, до людей, теми кохання та материнства. Пропоную послухати уривок з пісні «Сніг на зеленому листі» у виконанні Віктора Женченка.
Виглядаю тебе через весняні зорі, обминаю і я стежі тернисті, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, радість сніг на зеленому листі. Замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, радість сніг на зеленому листі. Чи дорогу тобі, може, хто прибіг, чи тебе забарили вітри норовисті, що так грало в саду, раптом сніг, раптом сніг, сніг як на зеленому листі.
Облюбував композитор таких поетів, як класики Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Олександр Олесь та сучасники Борис Олійник, Євген Гуцало, Любов Забашта, Дмитро Павличко. Виконавцями його пісень у різний час були видатні українські вокалісти Анатолій Мокренко, Євгенія Мірошниченко, Діана Петриненко, Микола Кондратюк, Марія Стефюк та Віктор Женченко. Кілька слів про його пісню «Два кольори». Її співавторами Дмитро Павличко та Олександр Білаш створили за півгодини після випадкового враження від побаченої хустки на плечах жінки, що випромінювала два кольори. Першим виконавцем пісні був Анатолій Мокренко, але, як зізнався композитор, улюбленим для нього було виконання американської співачки українського походження Квітки Цісик. Пропоную послухати уривок з пісні «Два кольори» у виконанні Квітки Цісик.
Не водило десь пісні життя, я вертався на свої дороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори, упали душі мої два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Пісенна творчість Білаша продовжує жити у мистецьких пошуках сучасних українських музикантів. Так його пісні виконувала народна артистка Ніна Матвієнко, виконує Михайло Кірішев, соліст Національної опери України, а рок-музикант Олег Скрипка випустив англомовну версію пісні «Два кольори». Українська музика неможлива без виразної, красивої пісенної мелодії. Тому спадщина Олександра Білаша мусить залишатися для нас як класичним зразком пісні, так і життєдайним джерелом натхнення для створення наших майбутніх шедеврів.